Кажуть, що американці їдуть лікувати свої зуби до Мексики, а українці їдуть до Молдови, Туреччини, Таїланду та повертаються додому в Україну. Але точно не лікують зуби в США. Чому так? Щось не так із сервісом? Погані спеціалісти чи ціни кусаються? Давайте сьогодні поговоримо детальніше. Заодно і порівняємо ціни в США та в Україні. А ще розповім свою історію лікування зубів в Америці. Тож, якщо цікаво, продовжуйте дивитися це відео до кінця, а якщо воно буде корисним, будь ласка, підтримайте вподобайкою. Тож, чи дійсно лікування зубів дорого в США? Так, це повнісінька правда, особливо якщо ви не маєте страхування та якщо ви заробляєте мінімальну зарплату. Скільки існує компаній страхування в Каліфорнії? Насправді дуже багато, але в своєму оточенні я чула тільки Kaiser та Anthem Blue Cross. Ми користуємося другою та поки що дуже задоволені. Які саме послуги в стоматології може покрити страхування? Відверто кажучи, все залежить від компанії. Тож, на прикладі нашої родини можу сказати, що щорічно наше страхування покриває дорослому, тобто мені і моєму чоловікові, раз на рік візит до стоматолога, для нашого сина два рази на рік. Сюди ж входить рентген усіх зубів, невеличкі поверхневі пломби та чистку від нальоту з легким відбілюванням. Візит до лікаря у Сан-Франциско, як показує Google, може коштувати від ста вісімдесяти доларів до двохсот п'ятдесяти. В нашій клініці це було сто доларів минулого року. А ось консультації з рентгеном підвищуються у ціні. Поверхнева пломба коштує від ста п'яти доларів до п'ятсот шістдесяти, більш глибокі від трьохсот доларів. Та чистка від нальоту може коштувати від п'ятдесяти доларів до двохсот. Такі ціни залежать від клініки та від категорії лікаря. Забігаючи наперед, хоч... Ой! <laughs> Забігаючи наперед, хочу сказати, що я була в шоці від рентгену тут. Більш детальніше трошки згодом у цьому відео. Моя історія лікування зубів почалася тут два роки тому. Тоді в мене ще не було страхування, тому про лікування зубів я могла тільки мріяти. Але одним чудовим днем ми побачили оголошення про безкоштовну консультацію в клініці по вирівнюванню зубів, а саме консультація та три де рентген та відео ваших зубів. Так, мої зуби не ідеальні. Та й взагалі ця тема для мене вже давно болюча. Відвідування ще тих стареньких післярадянських лікарень залишило негативне ставлення до зубних лікарів та до тих закладів в цілому. Тому ходити до лікаря регулярно я почала десь з років двадцяти п'яти, що вже є не дуже гарним знаком. А ось, наприклад, вирівнювати зуби я намагалася ще коли була підлітком, десь у років дванадцять або чотирнадцять, вже точно не пам'ятаю. Але що точно пам'ятаю, що мені вставили якусь таку пластинку З металевою проволокою. Носити її треба було регулярно, як удень, так і вночі. Але до школи було соромно, а коли приходила додому, то хотілося поїсти, погуляти з друзями. Тому вдень я, напевно, їх носила годин чотири. Та й взагалі пам'ятаю, як воно стискало зуби, і то було дуже-дуже неприємно. Тому через деякий час, звичайно, я здалася. І все, що я вирівняла з тією пластинкою, це тільки мої ікли. Якщо чесно, я перше чую це слово, тому що російською я знаю це клики, але українською пише, що ікло. Окей. Час минав, і спогади про ту пластинку зупиняли мене знову почати вирівнювати мої зуби після двадцяти років. А ціни на новітні капи м, були трошечки не на мій бюджет. Що ж, зараз мені тридцять плюс, і думки про вирівнювання зубів все ж таки до мене інколи приходять. Тому, коли я побачила ту рекламу, я вирішила, окей, піду хоч на консультацію. По-перше, я була в шоці, коли мені нарахували чотири з половиною тисячі доларів за весь час лікування. І це тільки вирівнювання. Тож я була в шоці, коли я побачила, як вони зробили три де знімок та відео моїх зубів. Знаєте, було дуже цікаво подивитися на свої зуби зверху, знизу, збоку, коли в дзеркалі ти цього не побачиш. А тут прям все було у деталях, пломбами, карієсом, з усім. Це було два роки тому, і мені було дико, але мені здається, що в Україні, напевно, такі вже теж системи існують. Але ось та державна клініка, до якої я ходила в Україні, в Одесі, приводили мене ще тоді у шоці, коли мені треба було зробити рентген. Як зараз пам'ятаю, кожного разу, коли я йшла робити якийсь зуб, мене посилали в інший кабінет зробити цей рентген. І ось я заходжу, така темна кімната, якась повільна маленька жіночка приходить до тебе, дає тобі такий невеличкий шматочок рентгену, закутаний у коричневу бумажку, кладе туди, куди треба зробити цей рентген до зуба, каже мені: тримай так пальцем, не дихай, нічого не дьоргай, ось так тримай, поки вона піде в іншу кімнату, нажме якусь кнопочку, щоб зробити це фото. Потім через деякий час цей знімок віддавали і казали: візьміть ось так за куточок, за куточок і несіть до свого лікаря. До речі, моя лікарка була дуже гарна жіночка, їй привіт. Ну а тут же ж в лікарні треба було просто лягти, розслабитися, і все інше робив асистент лікаря. Ще один рентген, який мене просто ввів в шок, тому що я ніколи цього не бачила, він був стоячий. Мені треба було стати, не рухатися, прижати свою щелепу до якоїсь там пластиночки, відкрити рота, коротше, робити все, що лікар говорив, і потім над моєю головою літала спеціальна машина і робила рентген. дев'яносто секунд не можна було рухатися. Ну і, звичайно, сервіс при цьому був дуже гарний, дуже доброзичливий, дружний, напевно, хотіли мати мене як клієнта. Що ж, висновок після цього такий: чотири з половиною тисячі доларів, півтора-два роки вирівнювання, видають спеціальні капи, індивідуально зроблені під мене, місяць, два, три, треба приходити, лікар перевіряє, там щось доробляє. Ну а потім, як закінчиться все вирівнювання, до кінця моїх днів треба спати у спеціальній капі, щоб зуби не роз'їжджалися. Все наче чудово, надихає, але, і тут повинна бути барабанна дріб, та-дам! Перед тим, як вирівнювати зуби, їх треба вилікувати. Ну, це логічно. Треба почистити канали, треба запломбувати, якщо треба, поставити коронки. Ну а це вже все не до них. Їхня справа – це просто зробити ваш ротик гарним. Що ж, постає питання, чи покриває страхування вирівнювання зубів? І відповідь, звичайно, ні. Бо це просто косметичний догляд, і він ніяк не впливає на ваше здоров'я. Типу мої криві зуби не шкодять моєму здоров'ю. В той же час, поки я ще не мала страхування, я вирішила піти і перевірити свої зуби вже у стоматолога, який лікує зуби. Стало мені цікаво, що ж він там побачить. І ось що я отримала після візиту.
Тож, поки я гуляю, ви можете дивитись на цей вид, а я вам розкажу про мій похід до стоматолога. Коли зубний лікар подивився на усю роботу, зробили знімок усього, усіх зубів, то він сказав, що дуже багато роботи, але я це і сама знала, бо останній раз, коли я була у зубного лікаря, це було три роки ще до пандемії, коротше. Подивився усі моменти, які мені треба зробити, то вгадайте, яка вийшла сума. Зробити зуби в Америці – це не дешево. Тому мені потрібно зібрати <laughs> одинадцять тисяч чотириста доларів. Це повний кошмар. Я вирішила, що я не буду все робити тут, бо поставити коронку дев'ятсот доларів – це дуже круто. А ще він мені сказав: ви знаєте, мені не подобається, як ваш український лікар ем, зробив вам канал. Тому сьогодні він мені почистив просто зуби, зробив консультацію, і оцей знімок, і оце все вийшло в сто доларів. Я така, коли я повернуся в Україну? Давайте просто любуватися <laughs> цими видами і забувати про зуби до гарних днів.
Що ж, гарні дні настали, і рік тому я отримала страхування. Тож, звичайно, перша справа в моєму листі важливих завдань було лікування зубів. До речі, стоматологи в США – це як окрема країна. Направлення від сімейного лікаря не потребує, але це так само, як і в Україні. А воно то й добре, тому що це скорочує час на записи до одного лікаря, потім до другого лікаря, вже так ідеш, куди тобі треба, і все. І зі страхом у душі я почала своє лікування. І так, як ви почули, мені нарахували одинадцять тисяч доларів на лікування цього прекрасного ротика. Як же відбувається покриття страхування? Після візиту до лікаря і його заключення до компанії страхування направляють спеціальний лист з майбутніми роботами, послугами та ціни на лікування цих зубів. Компанія перевіряє все і вирішує, що вони можуть покрити, а що ні. А ось без страхування, я впевнена, все робиться набагато швидше, але, звичайно, й дорожче. Це було важко повірити, але моє страхування покрило майже все, но сім-вісім тисяч так точно. Поясню, чому так, і зараз будуть інтимні подробиці мого роту. В моєму чарівному роті нарахували аж сім коронок. Виривання трьох зубів мудрості, але це за бажанням, чистку зубів, анестезію і ще якісь медичні терміни, які я навіть не знаю. Тож компанія покрила все, за виключенням тільки двох зубів. Це саме ті погано зроблені в Україні канали, які треба зараз відкрити, почистити, потім поставити нову пломбу аж до кінця кореня, знову ж таки запломбувати і тільки потім ставити коронки. Або лікар сказав, ми можемо зараз поставити коронки, але результат буде один і той же самий. Одного дня він каже, в мене заболять зуби, і єдиний вихід буде це вирвати їх і вставити імпланти. Знайти клініку та спеціаліста, який би цим питанням зайнявся, виявилось не так-то просто. Найближчу клініку, яку ми знайшли, це аж в Лос-Анджелесі. І, звичайно, ми туди не збираємося їхати, тому, напевно, вибираємо варіант другий. Як заболить, будемо виривати, ставити імпланти і жити далі. Ну, якщо чесно, план такий собі. Із трьох зубів мудрості я вирвала лише один. Чесно кажучи, я так боялася перед цією процедурою, що я навіть розплакалася у кабінеті у лікаря. Але як же я була здивована, коли мені зробили анестезію, і я взагалі нічого не відчувала, що там лікар робив. Тільки почула хруст, тік, і все, зуба вже не було. Для тих, хто, можливо, як і я, дуже боїться виривати зуби, я записала наступне відео.
Ну що ж, друзі, вчора ви все бачили. Все, як все проходило, в якому стані я була, <laughs> або в якому стані я не була. Тому хотіла трошечки поділитися своїм апдейтом. Насправді все пройшло не так погано, як я себе там накручувала перед цим, яких я історій наслухалася. Мені зробили гарну анестезію і буквально сім хвилин, і мій зуб вийшов як так і треба було. Додому мені дали з собою десять пігулок ібупрофену, дали такі, як типу тампончики, ватні тампончики, зняти до тих пір, поки не зупиниться кров. Кров зупинилася десь, мабуть, через п'ять годин перед тим, як я пішла спати. Сьогодні вже другий день, я себе нормально почуваю. Тільки нещодавно випила одну пігулку ібупрофену, бо взагалі все було нормально. Так трошечки щось там тягнуло, ну, знаєте, так, якщо від одного до десяти, то біль моя була десь на одиничку. Тому я вважаю, що це, ну, дуже гарно все пройшло. Хочу сказати тим, якщо ви бажаєте, або якщо вам потрібно виривати зуб, не бійтеся, намагайтеся думати позитивно. І я думаю, що в Україні вже також є така гарна анестезія, котра вам зробить все ось так. Ну і наступне, що ми будемо робити, це ставити коронку. Навіть не уявляю, що таке коронка. А взагалі я вже в інстаграмі сама собі писала, що я молодець, я народила дитину, я вирвала зуб, тому життя прожила не дарма.
<laughs> Можу з собою пишатися. І я пишаюся вами, якщо ви також це вже зробили. Ми в одній команді.
Знаєте, у мене зараз такий період в житті, що я вчуся знаходити якийсь позитив навіть в негативних ситуаціях. Так ось, тепер я жартую, що мене офіційно можна називати королевою, тому що я маю аж п'ять корон. Правда, не на голові. Тепер питання до вас. Чи є серед моїх глядачів короновані? Поділіться, який у вас був досвід і взагалі, чи ходите ви до стоматологів кожного року, так, щоб перевірити себе, або чекаєте, коли щось десь заболить. Якщо чесно, мені було складно усвідомити, що я ще така молода, а вже треба ставити коронки. Але куди ж діватися? Трошки сумно. До речі, одна коронка в моїй клініці коштувала дев'ятсот доларів. Може, зараз піднялася у ціні. А ось Google каже, що залежно від матеріалу коронки, ціни в Сан-Франциско починаються від півтори тисячі доларів і вище. Трясся, то мені ще пощастило. Що ж там вже казати про мости, імпланти та вставні зуби. Ну що ж, свою історію розповіла, про ціни із власного досвіду теж. А тепер порівняємо ціни між Україною та США, а більш точніше між Сан-Франциско та Одесою.
Що ж, станом на двадцять четвертий рік візит і консультація в Сан-Франциско коштує від ста вісімдесяти доларів до двохсот п'ятдесяти, в Одесі від семи доларів. Чистка нальоту від п'ятдесяти до двохсот доларів, а в Одесі від чотирнадцяти шістдесяти семи. Пломба в Сан-Франциско від ста п'яти до п'ятсот шістдесяти доларів, в Одесі від дванадцяти доларів. Коронка стартує в Сан-Франциско від тисячі доларів, а в Одесі від ста вісімдесяти доларів. Імпланти залежать від матеріалу, тому і ціни різняться. В Сан-Франциско від двох тисяч чотириста до дванадцяти тисяч доларів, в Одесі від п'ятсот доларів та вище. Міст в Сан-Франциско буде коштувати від півтори тисячі до п'яти тисяч доларів, в Одесі ціни стартують від трьохсот шістдесяти шести доларів. І вставна щелепа в Сан-Франциско буде коштувати від тисячі доларів до трьох тисяч доларів, в Одесі також залежить від матеріалу і стартують від сімдесяти трьох доларів.
Що ж скажете, дорого чи ні? Пишіть у коментарях. Тепер, напевно, можна повністю зрозуміти тих людей, які виїжджають з США, щоб робити свої зуби. Пишіть в коментарях, якщо залишились якісь питання або хочете поговорити на якусь іншу тему, я повністю відкрита. Підтримайте мене вподобайкою за моє невеличке розслідування та персональну історію, та підписуйтеся, якщо новенькі. Тут, як ви зрозуміли, про реальне життя без прикрас. Обіймаю вас із самого Сан-Франциско. Та до зустрічі у нових відео вже зовсім скоро. Па-па!